Вітаю, друзі, дванадцяте червня. Якщо ви, ваші колеги, друзі, знайомі, не бачите мій канал в Україні, бо його заблокували зелені_гниди, вихід є. Заходите в налаштування вашого Ютуба і змінюєте країну розташування. Змінюєте з України на США чи Британію, чи Гондурас, кому як подобається. Або підписуйтесь на канал NOSOROG NEWS, який люб'язно розміщує мій контент. Де фортифікації? Фортифікації де? Де ж ці фортифікації? Лунає з кожного кутка. Запитують військові, запитують підприємці, запитують е, звичайні люди, запитує вся нація. Зеленський, де фортифікації? Так склалось, що в українському публічному просторі не прийнято відверто говорити про реалії сьогодення. Особливо, якщо це стосується кричущих проблем з просуванням ворога та захопленням окупантами нових територій нашої держави. Більше того, навіть планові евакуації населення не мають адекватного розголосу, а вони є і оголошуються владою, яке, от, приміром, вчора і після вчора запроваджувалось в, рай... в окремих районах Харківської та Дніпропетровської областей, про що повідомляли обласні воєнні адміністрації. Ворог просувається, і, на жаль, на жаль, це факт. А просувається в першу чергу тому, що на відповідних рубежах немає нормальних фортифікаційних споруд. Або на певних напрямках вони відсутні і зовсім. Про що неодноразово відкрито заявляли самі військові політики, журналісти та прості жителі тієї ж Сумщини, Дніпропетровщини, Харківщини, Запоріжжя. Проте ті, хто намагаються говорити правду про відсутність фортифікаційних споруд, одразу постають в публічному просторі мало не ворогами народу. Принаймні так їх намагаються виставити перед суспільством присвості тих, хто мав збудувати оборонні рубежі. Але замість того кошти роздерибанили і залишили наших воїнів та державу в цілому без належного захисту перед наступом ворога.
Зокрема, військовослужбовець тринадцятої бригади оперативного призначення «Хартія» і колишній головний редактор видання «Цензорнет» Юрій Бутусов нещодавно в ефірі Радіо Свобода відкрито заявив, що зупинити російський наступ на Сумщині можливо виключно на заздалегідь підготовлених оборонних позиціях. Але оскільки в області лінії оборони немає, ворог просувається. І буде це тривати до того часу, поки окупанти не просунуться до лісових масивів на відстані приблизно п'ятнадцять-двадцять кілометрів від Сум. Ну, а далі, далі все покаже час, що буде відбуватися. Варто згадати, що минулого року в серпні державна установа «Інфраструктура Сумщини» хотіла витратити на послуги з охорони фортифікаційних споруд на території області понад двісті двадцять чотири мільйона гривень. Охороняти фортифікації влада Сумщини планувала протягом п'яти місяців до кінця січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Щомісяця на це хотіли виділяти по сорок чотири і дев'ять мільйона гривень. Тож тепер вкрай актуально задати питання до посадовців Сумської обласної державної адміністрації і підпорядкованої установи «Інфраструктура Сумщини». Що то ви хотіли охороняти? Може хтось пояснити? Що? Немає, уявляєте? На папері збудували оборонні споруди і на папері за бабки хотіли їх охороняти. Не сильно ситуація з фортифікаціями відрізняється і на Дніпропетровщині, де ворог вже наблизився майже впритул, а подекуди проводить атаки малими групами вже й на території області, про що повідомляють, власне, самі військові. От бачите на фото. І тим часом відома всім Мар'яна Безугла пише, бачите також її допис. І тим часом росіяни заходять в Дніпропетровську область. Ну це було питання часу. Ніхто стіну на кордоні областей не будував ці три роки. При цьому, окрім того, що в Дніпропетровській ОВА мушлі, Сирський довгий час особисто забороняв будувати фортифікації в області і на кордоні з Донецькою, бо отоб'єм.
І найцікавіше тут те, що Мар'яна звинувачує Сирського, генерала Сирка, як його в військах називають, який начебто забороняв будувати фортифікації в області, а інших учасників називає мушлями. Так от, якщо відкрити інтернет, то з легкістю можна перевірити, як мушлі, за словами Мар'яни, стабільно вихвалялись фортифікаціями, що будуються, що готові, що ворог не пройде і так далі. От дивіться фото. Звітували про освоєння близько триста мільйонів і те, що на кругову оборону є бюджет сорок три мільярди гривень. Ось можете переглянути короткий сюжет Суспільного за грудень дві тисячі двадцять четвертого.
Будівництво оборонних споруд на Дніпропетровщині триває і до весни роботи не планують припиняти, розповів нардеп Сергій Рудник. Тимчасова спецкомісія Верховної Ради України з питань облаштування фортифікацій перевірила, на якому етапі будівництво.
Ми освоїли достатньо багато коштів, це фактично двісті дев'яносто сім мільйонів на фортифікації, які ви сьогодні відвідували. І точно скажу, що нам є чим відчитатись за пророблену роботу.
Після перевірки фортифікаційних споруд голова тимчасової спецкомісії Олександр Бакумов зазначив, роботи на Дніпропетровщині проводяться відповідно до графіку та завдань, визначених Генштабом.
Ті взводно-опорні пункти і ті об'єкти фортифікації, які мали місце сьогодні бути, за яким, на які ми мали можливість дивитись, вони є достойно побудованими там, де солдат і офіцер може ефективно вести бій і вчиняти заходів з оборони держави.
Нардеп України Сергій Рудник, що також у складі спецкомісії, зазначив, на будівництво фортифікаційних споруд Дніпропетровщина витратила понад двісті дев'яносто сім мільйонів гривень замість триста сімдесят мільйонів, виділених з резервного фонду держави.
За рахунок того, що роботи виконували не підрядники, комерційні структури, метою яких є, попри все, це заробляння коштів прибутку, а зробили фахівці Збройних сил України, Де Ес Ес Те і сил підтримки. Це перше.
Сергій Рудник додає, у дві тисячі двадцять п'ятому році на кругову оборону міст виділено сорок три мільярда гривень. Антоніна Чайко та Ілля Кононов. Суспільне новини, Дніпро.
Тобто, як кожен з вас розуміє, то фортифікації на Дніпропетровщині начебто будувались, кошти виділялись та навіть були стабільні офіційні звіти.
Але тепер ворог там просувається, і військові, а також та ж Мар'яна Безугла каже, фортифікацій немає. А це як все розуміти? Будували, будували і немає. Випарували чи що? І звісно, що тепер найпростіше вийти і заявити, що винен Сирський, або забороняв. Але ж ні, факти говорять, що фортифікації мають бути. То де ж вони? Давайте шукати, давайте шукати, де вони. Чи це просто такий спосіб, аби вигородити обласну воєнну адміністрацію і не нести відповідальності за просування ворога і мародерство на фортифікаціях? А? А? Ну і на завершення про Харківщину, де буквально вчора об'являли обов'язкову евакуацію цивільних ще із семи населених пунктів Шевченківської громади. Тут буду лаконічним. Сьогодні в сьомій ранку НАБУ проводить обшуки в Харківській ОВА у справі, пов'язаній з розкраданням бюджетних коштів на будівництві фортифікаційних споруд. Питання: фортифікації де? Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.